Всім привіт, любі друзі! Сьогодні дуже смачну готуємо рибку в духовці. Салака з овочами запечена. Салака така крупненька. Значить, дивіться, що я робила. Я відрізала голову, відрізала хвостик, почистила, помила. Кісточку хребта я не видаляла. Можете, хто хоче, можна видалити. Але я, коли її мила, я її старалася книжечку відкрити. Мені подобається салака, коли не отак ціленька смажиться, а коли ось так, як відкрита, як книжечка відкрита. Отак ми її як биточки будемо смажити. Ікру із салаки всю склала, ось я її залишаю. А тепер, як звичайно, сіль. Сіль. Трошечки присолимо. Хоча це рибка взагалі рахується, що мойва, що салака, можна її навіть не присалювати. От ми будемо робити соус, то соус ми можемо посолити і достатньо буде. Тобто чуть-чуть її можете присолити, трошечки-трошечки. І так, у мене пів чайної ложечки солі. Небагато кидаю, пів чайної, бо я буду ще солити підлив, ну, цю соус. І на ікру трошечки, десь третю частину чайної ложечки. Більше не треба. Так. Так, ікру таку трошки я її перемішаю. Трошечки перчику до ікри. І трошечки перчику до самої салаки. Риб, в рибку, в цю салаку я вам не раджу додавати таке, наприклад, як приправа до рибки. Можете взагалі, щоб не забивати цю рибку. Краще додайте сухого часничку, сіль, перчик. Це то, що дійсно сюди треба. Так, і трошечки меленого перчику. Перемішаємо. І от, якщо ви вдома робите і не спішите, от ви її помили, посолили, поперчили, можна збризнути трошечки сік лимону, це буде тільки краще, там одну якусь дольку нажали, збризнули, не буде такий виражений запах риби. Дві цибулинки порізали півкільцями чи четверть кільцями, моркву потерли. Наприклад, одну гарну велику цибулину, одну морквину. Я роблю просто трошки більше, ніж кілограм салаки. Я взяла дві цибулини і я взяла дві морквини. Ось у мене це звичайного середнього розміру, дві моркви натерти. Відправляємося до плити. Що нам ще треба буде? Я відкрила наш домашній томатний сік. Це ми в тому році закривали із своїх помідорів. Він у мене такий густенький. Відкрила наш домашній томатний сік, то я буду замість томатної пасти. А томатну пасту можна, можна сік замінити, замінити просто на томатну пасту. Просто якщо будете додавати томатну пасту, то її будете трошечки розводити водою. А так як у мене томатний сік, то я води не буду додавати, бо він у мене трошки такий би, якби і рідкуватий. Ой, і стареньку, і новеньку включила, все, бачите? І стареньку, і новеньку. Зразу дві сковорідки, кришка мені не потрібна. Так, Насипаємо у мисочку, ну, скільки вам треба, щоб трошки борошна, щоб її, типу, якби салаку обмокнути. До речі, дівчатка, якщо ви смажите е, мойву, чи салаку, чи сардінку, так, для себе на вечерю поїсти, от така від вам маленька від мене, скажімо, рекомендація чи порада, отак. В общем, якщо ви робите собі просто поїсти на вечерю таку рибку, як салака або мойва, то ви в борошно додайте, сюди прямо от насипали борошно, і в борошно додайте, наприклад, гарну столову ложку панірувальних сухарів. І перемішайте борошно з панірувальними сухарями. Або дуже-дуже міленького помола кукурудзяну крупу з борошном разом перемішати, щоб борошно разом з кукурудзяною крупою було перемішане. І тоді ви жарите рибку, якщо вона у вас отако розкрита, як книжечка, отако, яку я вам показала, отак, щоб була розкрита. І якби точки. Я вам серйозно кажу, вона, по-перше, буде така дуже смачна, хрумка і дуже гарний колір. Це за счет панірувальних сухарів. Тобто борошно з панірувальними сухарями. Якщо, наприклад, ложки дві-три борошна, то столова ложка панірувальних сухарів один до трьох. Перемішали. Так само три ложки борошна, столова ложка кукурудзяної крупи. Перемішали, і тоді ви можете швиденько-швиденько смажити. Значить, дивіться, на першу сковорідку, яка ось від мене, до мене поближче, я наливаю ложки дві-три олії. Раз, два, три. Ложки дві-три, це приблизно. Викладаю цибулю. Просто викладаю цибулю. Все, цибуля у нас смажиться. Ми іноді, іноді її будемо помішувати. У мене дуже великих дві цибулини було. Можна було, напевно, мабуть, і одною обійтися. Але хай буде. Це в цьому блюді тут цибуля дуже смачна. Тепер в другу сковорідку, та, що в мене старенька, виливаємо також раз, два, три. І хай розігрівається. Я просто її у борошно, як биточок, от просто. І викладаю отаку розгорнуту, бачите, отаку. Отак прямо розгорнуту. Так, цибульку між, помішуємо, не забуваємо. Боже, яка сковородка класна. Дівчата, ті, хто мене дивляться і вже таку придбав, от скажіть свій відгук. Так, салаку дивимося. Її не сильно смажимо, бо нам треба тільки, бачите, не розказала головне. Значить, дівчатка, для цього блюда, яке ми зараз робимо, дивіться, є два варіанти. Можна взагалі рибку не смажити, а сиру залишати. І оце, що Альонка робить, оце все не робити, а просто сирою заливати овочами. Но Чесно скажу, набагато смачніше, набагато, якщо ви її тако трошечки підсмажите. Бачите, вона схватилася і все. Якщо ви не хочете жарити, значить, що ви робите? Отак сиру салаку залишаєте, отак сиру, як є. Робите обов'язково соус, бо весь смисл в цьому соусі, от весь смак. Значить, жарите цибульку. Цибулька стала м'якою, додаєте моркву. Морква з цибулькою протушилася, стала м'якшою, додаєте. Я буду додавати томатний сік домашній, який я відкрила, томатний сік. Пів банки це і точно додам. А це в мене банка півтора літрова. Півтора літрова. Далі спецій. Обов'язково сіль, чорний мелений перчик, часничок сухий і кориандр. Приправу до рибки додавати не буду. Оце все, що спеції я вам назвала. Цукор, цукор, сіль, цукор, перчик. Е, можна духмяний, можна чорний, то давайте і такий, такий, лавровий листочок покладемо, щоб смачно було. Це буде по типу як консерва. Це рибка буде дуже смачна, дуже смачна. Но чим тут смисл? Чим довше ви її будете тушкувати, вона буде смачніша і смачніша. Можна буде її їсти, от питали тільки, що люди, хребет Альонка доставала чи не доставала? Не доставала. Там в цій рибці дуже смачний буде і хребет. Я вам чесно кажу. Значить, рибку швиденько вже витягуємо, та, яка просмажилася. Цибульку перемішуємо, щоб вона, о, бачите, почала золотитися. Вже все, пора кидаємо моркву. Моркву до цибульки. З рибкою, дівчата, покончено. Рибку я витягаю. Після обжареної рибки, що я роблю? Я беру сковорідку, включаю вогонь, щоб ви бачили. Бачите, вогонь включений. Наливаю з чайника гарячої води. Трошки десь, ну там стакан, стакан десь так. І насипаю сухої гірчиці. Гарну таку, може, столову, дві ложки столових. Отак, насипала гірчиці, бачите? І поки сковородка сама себе миє. Ось, о, бачите? Я навіть не трогаю нічого. Сковорідка сама себе миє. Ми цим часом моркву тушкуємо ще поки що. Морква тушкується, сковородка миється. Я вам казала, я не фері, нічого. Я средствами, ніякої хімії сковорідки не мию. Посудомийки сковорідки не мию. Я мию завжди гірчичний порошок і все. І сковорідка потім виключаю, як закипить. Як, коли, як тільки закипить, виключу. І до повного-повного охолодження. Після ефіру я цю сковорідку просто під краном помию. І жирна взагалі не буде. Взагалі. Так, дивіться, морква вже всілася, стала м'якенька.
Тепер що? Значить, повторюю, тут дві цибулини, дві морквини. На олії обсмажили цибулю, цибуля стала м'яка, кинули моркву. Морква стала м'яка, що далі кидаємо? Дивіться, що ми далі кидаємо? А далі ми кидаємо томатний сік. Давайте так, оце в мене стаканчик, я його спеціально зараз взяла. Це в мене стаканчик звичайний на двісті грам. Оцей стаканчик. Раз. Це домашній помидор, ну, томатний сок. Два. Поки що два, поки що два. Цукор. Чайна ложка. Дивіться, чайна ложка цукру з верхом. Слід зразу за томатом. Якщо у вас немає томатного соку, дві повні ложки столових звичайної томатної пасти, але тоді додаєте стакан води, якщо пасту додали. Далі кориандр. Ну, десь пів чайної ложечки. Сухого часнику. Пів чайної ложечки. Сухий часник. Перець горошком духмяний. Ну, штук п'ять-шість. І звичайний мелений перець, десь пів чайної ложки. Ну і останній інгредієнт – сіль. О, до речі, дивіться, закипіла сковорідочка. Бачите, закипіла. Я виключаю, і отак вона охолонює. Це ми зараз перемішуємо. Перемішуємо. Зараз додам солі. Сіль, чайна ложка. Можна чуть-чуть зараз більше, бо салака, от півтори. Так. Ще кидаю стакан томатного соку, столову ложку борошна. Так. Все. Тепер це все просто перемішую. Додаю лаврового листочка. Можна один, можна два. Достатньо буде. Все ми таке кинули пахуче, гарне. Тепер ми чекаємо, щоб воно все це гарно закипіло, подружилося. І зараз будемо це все викладати, складати, формувати. Якщо ви бачите, що, наприклад, дуже таке густеньке, звичайної води з чайника додайте, щоб трошки рідше була. На дно пару ложок. Отак, пару ложок кидаю.
І отак розподіляю. Ось так. От. Якщо ви замітили, я на, ще трошечки дам, я нічого на низ не стелю, не пергамент. Чесно, дівчата, з цього дека все вилітає, нічого не треба. Просто викладаю рибку. Так от. О. Тепер оце, коли ми все зробили, знову. Таке просте, бюджетне, смачне таке блюдо. Я не знаю, як сімочки на столі уходить. Оце поставиш на стіл і так його гарно їдять, оце цю рибку, дешева і так смачно. А на другий день то взагалі гріти не треба. Достав з холодильника і хлопці тягають. Так, тепер знов так само рибку викладаємо. Отак і знов отак от. І оцю останню красоту, отак от десь, десь там, бачите, де хочете, заповніть, заповніть. Отак от. Все. Так. І розрівнюємо томатну нашу цю всю овощеву томатну заливочку по всій рибці. Тепер додаємо у нашу сковорідку ще приблизно стакан води, десь приблизно стакан води. Помили сковородку і отак десь приблизно це все діло залили. Отак трошечки ним потрусили, потрусили оцим деком. Зробили це діло. Потім дивіться, що робимо. У кого деко з кришкою, закриваєте і ставите духовочка сто вісімдесят градусів. У мене під це деко кришки немає. Що я буду робити? Я накрию так. Ой. Спочатку пергамент звичайний пергамент, а потім фольга блистящою стороною, оця, що блистить, донизу, матовою доверху. Один листочок мені мало, значить будемо ще зараз. І накриваємо. сто вісімдесят градусів десь години півтори.
Але через півтори години, ви навіть можете через годину п'ятнадцять, тут подивіться, якщо є ще водичка, то ви ще можете трошки потушкувати. Бо дивіться, чим довше ви тушите, довше тушкується ця рибка. Наприклад, до двох часов це потолок, до двох годин. Від часу до двох. Тобто можна годину потушити, вона вже готова, вже можете їсти. Можна півтори, але вона буде ще смачніша. А можна і дві. Але не зробіть так, щоб не вийшло, що ви поставили на дві години, бо ви так захотіли, і пішли. Приходите, а юшечка вся іспарилася, і рибка стала підсихати. Ні, хоч я й водички наляла, але я хочу протушкувати півтори години. Якщо ви звичайною кришкою накриваєте від каструлі, то ви нічого не зробите, а якщо у вас фольга, то бажано зробити дирочку, якщо фольга є. Отако, дивіться, ножом раз, отако десь дирочки, щоб виходив пар зайвий. Отак от. Все, і достатньо. Все. І хай виходить. Так вона буде втушковуватися. Я ж хочу добитися е, результат як консерва. І так наша рибка запікалася півтори години у мене рівно. Можна було трошки і більше, але вже витягли. Дали трошки охолонути. Саме головне, щоб вона була, те, що я вам казала, соковита в юшечці. Бачите, видно сік, що рибка наша не висохла в духовці. Тепер будемо її пробувати. Наша салака з овочами у томатному соку, соку готова. Смакуйте на здоров'я, це дійсно смачно.